Головний мозок – це є вищий відділ нервової системи людини. Він, як і спинний, є частиною центральної нервової системи. Міститься у мозковому відділі черепа і через великий потиличний отвір з'єднаний зі спинним мозком. Головний мозок ззовні вкритий трьома захисними оболонками – м'якою, павутинною і твердою, а від нього відходить дванадцять пар черепно-мозкових нервів. Мозок містить приблизно вісімдесят шість мільярдів нейронів. Маса мозку складає приблизно два відсотки від маси тіла. Наприклад, маса мозку чоловіків тисяча триста сімдесят п'ять грам, маса мозку, мозку жінки тисяча двісті сорок п'ять. Але не від маси мозку залежить нервова система, типи зв'язків чи інтелект. Наприклад, Дмитро Іванович Менделєєв, маса мозку його становила тисячу п'ятсот сімдесят один грам. Івана Петровича Павлова тисяча шістсот п'ятдесят три грами. Анатолія Франса тисячу сімнадцять грам. Альберта Ейнштейна тисячу двісті тридцять грам. Одночасно ці вчені мали велике відкриття. Мозок може містити тисячу терабайт інформації. Для обробки великої кількості інформації мозок використовує всього двадцять п'ять ват енергії. Для живлення мозок використовує шістдесят відсотків глюкози, що надходить у кров, і двадцять відсотків кисню від загальної потреби. Мозок на сімдесят три відсотки складається із води, а зниження два відсотки вже негативно впливає на його роботу. Мозок містить двадцять п'ять відсотків всього холестерину, що є в організмі. Щосекунди в мозку відбувається більше як сто тисяч хімічних реакцій. Розвиток мозку триває від до двадцяти-двадцяти п'яти років. Мозок не містить больових рецепторів, а біль викликають чутливі рецептори твердої оболонки мозку. Частини мозку. Мозочок. Ось. Стовбур мозку. Мозолисте тіло з'єднує дві половинки мозку.
Ліва потилична частка, права потилична частка, ліва скронева частка, права скронева частка, передня частка мозку. Бачимо тут довгастий мозок, який з'єднує спинний мозок, а далі йде варолієвий міст. Також бачимо мозочок або задній мозок, що відповідає за координацію рухів тіла. Мозолисте тіло, яке з'єднує головний мозок, дві половинки головного мозку. Проміжний мозок, що включає в себе гіпоталамус, таламус, тут міститься і гіпофіз. Середній мозок, в якому є органи чуття. Тепер про кожен конкретніше. Довгастий мозок виконує провідникову функцію. Рефлекторна частина містить центри діяльності: дихання, серцебиття, травлення, захисні рефлекси, харчові рефлекси, а також тонічна функція підтримання деяких структур в тонусі. Мозочок. Мозочок складається з двох півкуль і черв'ячка, який їх зв'язує. Його маса становить сто двадцять — сто двадцять п'ять грам. Вкритий мозочок сірою речовиною. Всередині є біла речовина. Тоді як довгастий мозок зверху вкритий білою речовиною, а всередині є сіра речовина. Міст. Варолієвий міст. Міст разом із мозочком утворює задній мозок, провідникова функція, рух очей, скорочення мімічних м'язів. Середній мозок. Ось, середній мозок. Він складає верхні і нижні горбики. Також міститься червоне ядро і чорна субстанція. Функції: забезпечує реакції на зорові і слухові подразнення, звуження і розширення зіниць, акомодація, рухи очей. Проміжний мозок.
Проміжний мозок складається з таких структур: таламус або зорові горби, гіпоталамус або підгорбова ділянка, епіталамус або надгорбова ділянка. Проміжний мозок. У таламусі сходяться всі сигнали від зовнішнього середовища, крім нюху. Видозмінюються, відфільтровуються і прямують до кіркових і підкіркових центрів. Функції. Регуляція різних видів чутливості і відчуттів, перемикання інформації, що йде до кори, від рецепторів, грає важливу роль у формуванні рівня свідомості первинних емоційних реакцій і є центром формування больових чуттів. Проміжний мозок гіпоталамус утримує інформацію про стан внутрішніх органів і зовнішнє середовище. Які функції? Підтримує гомеостаз організму, регулює обмін речовин, сечоутворення, формує життєві потреби, забезпечує чергування станів сну і неспання, утворює нейрогормони. Епіталамус – це надгорбова ділянка проміжного мозку. Належить важлива шишкоподібна залоза епіфіз. Функція епіфізу – це регуляція добових ритмів, сну неспання, вироблення мелатоніну, пристосування до змін умов освітленості. Ретикулярна формація, її функції, вона підтримує активність нервової системи. Також вважають, що в ретикулярній формації є сітчасте утворення, яке фільтрує інформацію надану, і мозок тільки приймає те, що йому цікаве, те, що його вразило, і те, що йому потрібно. Включає ретикулярна формація декілька частин головного мозку. Лімбічна система.
Включає такі функції. Формує мотивацію, емоції, поведінку, грає роль у навчанні, нюхова функція, організація пам'яті і дослідницької діяльності. А через гіпоталамус регулює функції внутрішніх органів, формує мотивації ем... і так далі. Кінцевий мозок. Це є передній мозок, який вкритий зверху сірою речовиною, має багато звивин і борозен. З'єднаний мозолистим тілом. Мозолисте тіло. Товщина кори приблизно одна ціла три десятих до чотирьох цілих п'яти десятих міліметрів. Також кінцевий мозок ділиться на такі частинки. Центральна борозна, центральна, лобова частина, скронева частина, тім'яна частина, потилична частина. Всередині часток виокремлюють зони, що відрізняють будову та функції. Чутливі зони кори отримують інформацію від органів чуттів, рухові зони посилають рухові імпульси до м'язів, асоціативні зони беруть участь у запам'ятовуванні, навчання і мислення. Якщо залишились запитання, будь ласка, задавайте. А зараз вікторина. Де розташовується блювотний центр? У довгастому мозку. Вірно. Де розташовується центр спраги? У гіпоталамусі. Вірно. Де розташовується кашльовий центр? У довгастому мозку. Вірно. Де розташовується контрольний центр кров'яного тиску, судинно-руховий центр? Довгастий мозок. Вірно. Де в корі мозку знаходиться центр смаку?
Тім'яна частка. Вірно. Відмінно. Дякую за увагу.